Всім доброго дня, дівчатки. Розкажу вам сьогодні про моїх красивих курочок. Хто іще не був на моєму каналі, я коротенько розкажу, що це за курочки. Дуже хотіла я браму. Отакі, що були здорові, красиві, ну, кажуть, вони несуть та там через день, через два. Ну і пойдет. Головне, що м'ясні <clears throat> і зарізати є. Що купили в июле, вони понеслися у нас, ну, недільки полтори, три, два. Ну, кажу, хай, якщо через день так несуться, і слава Богу. Полиняли в июле, і немає яєчок. Нема неділю, дві, місяць, два. Кажу до діда, навірно, то, що нема петуха. Куди ви деретеся? Навірно, того, що нема петуха. Давай купимо їм петуха. Купили ми їм петуха. <clears throat> Нема. І місяць, і два, і три, і чотири. Каже дід, на Новий год буде холодець. Та ну жалко ж на холодець, здорові такі красиві курочки, жалко ж на холодець. Ну так а що ж ми, каже, будемо їх держати, як воно нічого не несуть нам яєчок. Хтось каже, вони вам занесуть у марту місяці. Уже Новий рік пройшов, вже після Нового року і місяць, і два, і три. Кажу сьогодні до діда, капець. Оце все, до 25-го, якщо не занесуться, ми їх ріжемо. Петуха кидаю до молодих, хай іде, він ще в нас молоденький, бо петуха брали зовсім молодого. А цих, кажу, подруг, будеш ти, навірно, їсти. І що ви думаєте, дівчатки? Кіно і німці, і ті їх мать з нашими курочками. Вони в нас, зараз піду покажу, де вони в нас живуть. Эти наші дівчатки, красиві, прекрасиві. Ой, ми віддільно їм построїли там загончик, віддільно зробили їм сідало. Я туди поставила і яйце, щоб було, знаєте, для этого. Не, нема. А ну, пошли показуй. Зараз покажемо вам, <clears throat> де наші курочки проживали і що ми сьогодні обнаружили сенсацію року. Дивіться, оце ми зробили їм такий загончик. Для чотирьох курочок їм більше, ніж достатньо. Ось отак це саме. Ось зробили, тут вони їдять, а тут зробили їм сідало, отам заглядаю, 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 заглядаю. Ноль. Сьогодні кажу до діда, а ну, кажу, возьми фонарик і посмотри, кажу, отам внутри. Заглядаємо, нема ніде нічого. Девочки, капець, смотрите. Сьогодні розодрали, подивилися, это. Дивіться, дивіться, де несуться. Вони аж там в углу, і я не знаю, ну нестись почали недавно. <clears throat> Ну, чоловік посчитав, 12 яєчок у них є. Представляєте оце отаку картину, га?
А ми їм отут сідало зробили. Я туди поставила і покладок. Думаю, хай буде покладок. Та якраз, ага, вони дивіться де. <laughs> Думаю, оце в нас сенсація року. Того, що сьогодні сказала, сьогодні ти, кажу, точно ви вже підете у мене на этот саме, на м'ясо. Ці ось, оці курочки мені нравляться більше всіх. І я думаю, якщо ті не занесуться вже, петуха кину до цих молоденьких моїх красивих курочок, а тих поріжу. А тепер вони занеслися. Ну, тепер будемо щось з дідом думати, собирати. Якщо сяде квочка, дуже хочу підсадити квочку, щоб була в нас квочка і своїх курчаток. Давно вже я не держала курчаток своїх, я вже не знаю скільки. <clears throat> Давно-придавно. А це, думаю, вони ж такі ось здоровенні тьоті. Вона може висидіти, навірно, і 21 яйце можна свободно, бо під маленьких курчаток я підсаджувала 15, 16, так, 15, бо нечотне число треба. А під цих тьотів можна 21. Кажу діду: "Алілуя! Слава тобі, Господі! Наконець-то занеслися наші курочки". Так що отаке наше відео, дівчатки. Всім пока, будьте здорові, мирного неба і забігайте на наш канал.